Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами будемо вибирати парктронік для автомобіля. Певний час після того, як широкого розповсюдження почали набувати камери заднього огляду, особисто я списав парктроніки з рахунків і вважав їх застарілими системами. Але потім згодом, маючи камеру заднього виду, я умудрився в'їхати в перешкоду. Як це сталося, я досі не розумію, але розумію одне, що якби був парктронік, то звуковим сигналом він мене попередив би. І саме в той момент я реабілітував парктроніки і визнав, що такі прилади досі є актуальними. Тому що є люди, які краще сприймають інформацію візуально, а декому краще орієнтуватися на слух. Тим паче, що для встановлення камери заднього виду потрібні там додаткові обладнання, монітор тощо, а встановлення парктроніка, в принципі, не потребує купівлі додаткового обладнання. Все необхідне вже є в коробці. Отже, парктроніки – це система ультразвукових датчиків, котрі встановлюються на будь-який транспортний засіб з метою попередження водія про наявність певних перешкод. Парктроніки можуть бути врізні, а можуть бути різноманітні накладки. Для встановлення врізних парктроніків в бампері автомобіля потрібно зробити відповідні отвори, кількість яких буде відповідати кількості датчиків. Зазвичай це чотири датчики позаду автомобіля і ще від двох до чотирьох в передній частині, в передньому бампері автомобіля. Парктроніки накладки не набули широкого розповсюдження, але в плані встановлення вони найзручніші. По суті, парктронік накладка – це ті ж самі ультразвукові датчики, які поєднані в одну конструкцію, котра монтується, ну, наприклад, зовні автомобіля на бампер, на двосторонній скотч. Таким чином не потрібно робити жодних отворів в автомобілі. Але, як я вже сказав, такі парктроніки не набули широкого розповсюдження. Все ж таки, звичайні класичні врізні парктроніки виявились більш зручними для наших водіїв. Сучасні парктроніки в основному комплектуються чотирма, шістю або восьми датчиками. Якщо ми говоримо про моделі з чотирма датчиками, то це зазвичай парктроніки для заднього бампера. Деякі економні водії намагаються купувати такі парктроніки і встановлювати два датчики в передній бампер, два датчики в задній бампер. Але в такому випадку парктроніком дуже незручно користуватися і до того ж незрозуміло по шкалі на дисплеї, котрий датчик з якої сторони працює. Тому все ж таки, якщо ви хочете парктронік для переднього і заднього бампера, краще обирати моделі на шість або на вісім датчиків.
До того ж, якщо ми говоримо про моделі вже якісь просунуті там на шість або вісім датчиків, з них чотири обов'язково встановлюються в задній бампер, ну і там в залежності від того, скільки лишилось, два або чотири в передній. І в таких парктроніках, ну це стосується просунутих моделей, при русі автомобіля заднім ходом включаються ще додатково два передніх датчики на передньому бампері, зліва і справа, для того, щоб водій, ну, орієнтуючись на задню частину автомобіля, не забував, що попереду теж є якісь перешкоди, і при дуже великих радіусах поворота можна переднім бампером теж щось зачепити. Як я вже казав на початку відео, парктроніки на чотири датчика – це парктроніки для заднього бампера. Вони комплектуються одним дисплеєм або не комплектуються дисплеєм взагалі. В такому випадку водій буде орієнтуватися виключно за звуковими сигналами. Це комусь зручно, а комусь не дуже, тому що без дисплея не видно відстань до перешкоди і не видно, з якої сторони вона з'явилась. В деяких випадках можна встановити два парктроніка: один на передній бампер, один на задній, але в такому разі дві системи будуть працювати окремо. Краще все ж таки купувати одразу систему на вісім датчиків, де всі вісім датчиків працюють як одна система. До того ж, парктроніки на вісім датчиків можуть мати або один спільний блок керування, або два окремих. Це, в принципі, може впливати там на складність встановлення парктроніка. На його роботу це мало впливає. Окрім того, у парктроніків на вісім датчиків може бути один або два дисплеї. Якщо це модель з одним дисплеєм, то він більш інформативний, на ньому відображається силует автомобіля та спрацювання кожного датчика одночасно. Якщо це моделі на декілька датчиків, то зазвичай вони розносяться по салону автомобіля і мають менші габарити, тому встановлюються менш помітно. Наприклад, один дисплей встановлюється на торпеду автомобіля, а інший біля заднього скла автомобіля, таким чином, щоб водій в дзеркало заднього виду бачив показники дисплея. Насправді різноманіття дисплеїв для парктроніків дуже велике. Є навіть парктроніки з ел сі ді-дисплеями, де одночасно виводиться зображення з камери заднього виду, а також інформація з парктроніків. Тому, обираючи парктронік, уважно вивчіть всі варіанти дисплеїв, вони всі відрізняються і мають різну інформативність. Окрім кількості датчиків, варто звернути увагу і на їх діаметр. Переважна більшість сучасних парктроніків має діаметр датчика вісімнадцять міліметрів. І тому, якщо датчик вийшов з ладу, йому дуже легко знайти заміну. Якщо, наприклад, в нас встановлено датчик діаметром двадцять, двадцять два або двадцять п'ять міліметрів, знайти такий датчик буде складніше. Ну, як ви розумієте, датчик діаметром вісімнадцять міліметрів в отвір двадцять два — двадцять п'ять міліметрів не можна встановити. Але навпаки, ну, наприклад, якщо у вас встановлено вісімнадцятиміліметровий датчик і інших варіантів немає, то отвір можна збільшити і встановити туди датчик, наприклад, там двадцять або двадцять два міліметри.
Тому я все ж таки радив би обирати парктроніки з мінімальним розміром датчика. Тепер поговоримо про додаткові функції парктроніків. Окрім перешкод, ультразвукові датчики парктроніків можуть реагувати на додаткове обладнання, яке встановлено на автомобіль. Це може бути фаркоп, запасне колесо або навіть багажник для велосипеда. Тому, якщо ви використовуєте таке обладнання, зверніть увагу на те, щоб у вашого парктроніка була можливість калібрування або навчання сенсорів. Просунуті моделі парктроніків мають можливість калібрування датчиків таким чином, щоб вони не спрацьовували на той самий фаркоп або запасне колесо. Також існують моделі з функцією самодіагностики. Ви, як водій, не можете на сто відсотків бути впевнені, що ваш парктронік працює. Можливо, десь якийсь датчик вийшов з ладу і просто паркуючись і сподіваючись, що цей датчик спрацює, ви можете потрапити, ну, в якусь неприємну ситуацію. Тому функція самодіагностики, яка є в певних моделей і на яку варто звертати увагу, щоразу діагностує датчики парктроніка, і якщо якийсь датчик працює некоректно, система сповістить водія, що на цей датчик або на цю систему зараз сподіватися не варто. До речі, про сповіщення. Як я казав, сповіщення може бути візуальним, може бути звуковим, але звукове сповіщення може бути в вигляді сигналів або в вигляді голосового супроводу. Голосовий супровід потрібно обов'язково обирати на зрозумілій вам мові. Якщо ви захочете зекономити і купити якийсь більш дешевий парктронік, можливо, станеться так, що ця модель має там голосовий супровід там якоюсь китайською або іншою незрозумілою мовою. Також при виборі парктроніка особисто я раджу віддавати перевагу тим моделям, в яких датчик має ось такий коротенький дріт, який далі під'єднується вже до основного дроту, котрий йде до блоку керування. Є моделі, де дріт суцільний, тобто від датчика до блоку керування один суцільний довгий дріт. Блок керування зазвичай встановлюється десь під обшивкою автомобіля в салоні, і якщо нам потрібно буде замінити датчик, потрібно буде не тільки демонтувати датчик з бампера, але й розбирати весь салон і витягувати дріт. Якщо в нас є можливість ось таким чином від'єднати датчик, це ну, суттєво полегшить нам заміну парктроніка. Також таким чином, якщо ми сумніваємось в тому, чи працює наш парктронік, в котрому, ну, наприклад, немає системи самодіагностики, ми можемо дуже швидко змінювати між собою датчики місцями і перевіряти, що саме в нас вийшло з ладу: центральний блок керування або безпосередньо сам датчик парктроніка. І останнє, на що варто звернути увагу при виборі парктроніків, це колір датчиків. Зазвичай парктроніки продаються чорного і сірого кольору.
Найкраще за все на автомобілях будь-якого кольору виглядають саме чорні датчики, але їх також можна пофарбувати, дехто робить це самостійно за допомогою звичайного аерозольного балончика з фарбою, а дехто звертається до якихось спеціальних майстерень. В середньому за фарбування одного датчика беруть близько двохсот гривень. Ну, якщо це робити самостійно, то вартість робіт буде значно меншою. В порівнянні з камерами заднього огляду парктроніки більш дешеві, можливо, вони трішки складніші в монтажі, а також у парктроніків гірша можливість бачити маленькі перешкоди. Але, як я переконався на власному досвіді, навіть з камерою заднього огляду можна не побачити і великі перешкоди. Тому ну, деякі автомобілісти використовують одразу дві системи – і парктроніки, і камеру заднього огляду. І парктроніки, і камера заднього огляду при експлуатації не потребують якихось зайвих дій чи зусиль з сторони водія. Ці системи працюють автоматично. Якщо ми говоримо про задні парктроніки, то вони вмикаються автоматично після ввімкнення задньої передачі. Передні парктроніки зазвичай вмикаються на десять-п'ятнадцять секунд після кожного натискання на педаль гальм. Як ви розумієте, під час руху в заторах це може бути трішки незручно, тому деякі водії при встановленні передніх парктроніків домовляються з майстром так, щоб передні парктроніки виводились на окрему кнопку і активізувались натисканням на цю кнопку. Незважаючи на те, що парктронік – це універсальна система, є перелік автомобілів, на які парктроніки неможливо встановити. По-перше, це стосується максимальної висоти встановлення. Вона не повинна перевищувати п'ятдесят-сімдесят сантиметрів в залежності від марки і моделі парктроніка. Якщо бампер автомобіля, на який планується встановлювати парктронік, вище цієї позначки, потрібно використовувати спеціальні вантажні парктроніки. Також парктронік не варто встановлювати в металевий бампер, тому що металевий бампер може створювати певні перешкоди і у датчика будуть хибні спрацювання. І найголовніше, при встановленні парктроніка обов'язково потрібно пам'ятати, що в нього є верхня і нижня частина. В жодному разі парктроніки не можна встановлювати догори ногами. Основні характеристики, на які потрібно звертати увагу, обираючи парктронік, наступні. Перша – це мінімальна і максимальна дальність спрацювання. Зазвичай дальні парктроніки починають працювати з відстані вже два з половиною метри. Саме з цієї відстані ви починаєте чути там перші коротенькі звукові сигнали. По мірі того, як ви зближуєтесь з перешкодою, інтенсивність і сила цих сигналів зростає. Пікова точка для нормального парктроніка – це тридцять сантиметрів. Тобто на відстані тридцять сантиметрів ви вже чуєте довгий потужний сигнал, котрий свідчить про те, що далі рухатись не потрібно. Для передніх парктроніків Крайня межа також складає тридцять сантиметрів, але починають працювати вони з меншої відстані, приблизно десь один і сім — один і п'ять метра. Варто уникати купівлі парктроніків, у яких крайня межа складає не тридцять, там, а сорок або навіть п'ятдесят сантиметрів. З таким парктроніком ви не зможете нормально паркуватись, тому що вже на відстані пів метра він буде говорити вам про те, що рух далі неможливий. Хоча, в принципі, пів метра – це нормальна дистанція для того, щоб зробити ще якийсь маневр. Наступний важливий параметр, на який мало хто звертає увагу, це похибка, тобто похибка вимірювання відстані до перешкоди. Навіть у топових парктроніків ця похибка може складати приблизно десять сантиметрів. Якщо ми говоримо про бюджетні моделі, то там похибка буде більшою. Вона може складати і двадцять, і тридцять, і сорок сантиметрів, і взагалі вона там нічим не обмежена. І тепер уявіть собі бюджетний парктронік, у якого крайня межа вимірювання там сорок-п'ятдесят сантиметрів, і до цього ще є похибка в двадцять-тридцять сантиметрів. Користуватися таким парктроніком буде дуже складно. І остання характеристика, про яку ви теж нічого не чули, називається час відгуку датчика. Для нормальної системи час відгуку складає приблизно вісім сотих секунди. Це означає, що кожні вісім сотих секунди датчик вимірює відстань до перешкоди. І тому навіть якщо ви швидко рухаєтесь, інформація про відстань до перешкоди завжди буде достовірною. Якщо у датчика не зазначена ця характеристика, або ця характеристика значно більша, ніж вісім сотих секунди, можливо, варто утриматись від придбання даної системи, а звернути увагу на іншу систему. Отже, обираючи парктронік для свого автомобіля, в першу чергу звертайте увагу на моделі з мінімальним діаметром датчика та можливістю швидкої заміни і від'єднання того самого датчика. Також кращим вибором будуть моделі з мінімальною похибкою і максимальною швидкістю відгуку датчика. Всі інші характеристики, такі як самодіагностика, навчання до визначення перешкод, кількість датчиків та тип дисплею, ви вже обираєте самостійно. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей.